Які наслідки, результати, індикатори за підписанням угоди про надра? Підписання угоди, її підготовка, проведення аналізу і експертних висновків продемонструвала відсутність і деградацію урядової команди, оскільки замість участі Мін'юсту, Мінекології, Мінфіну, Мінекономіки тощо до її підготовки на непрозорій основі залучені приватні компанії, відданість яких національним інтересам є сумнівною. Ратифікація угоди фактично продемонструвала заупокійну Верховну Раду, оскільки не було жодних обговорень в сесійній залі.
Звичайно, цікаве питання. Хочу сказати, індикатор підписання угоди про надра. Ну, таким чином відповім. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, підписав би Трамп цю угоду на місці України? Ніколи в житті, правда? Американський народ має поаплодувати президенту Трампу, міністру фінансів, які підписали, дотиснули Україну. Друге питання. А тоді треба ставити питання щодо недієздатності уряду і Мін'юсту. Чому? Тому що державні службовці, уряд, який приймає е, присягу державного службовця на е, вірність народу України, має забезпечити інтереси національної України в процесі підготовки цих угод, міжнародних договорів таке інше. А хто був залучений до цієї угоди? Міжнародні компанії правові, які е, фактично е, мають свій певний бекграунд змивання коштів в тому числі. І в мене питання виникає, а ці компанії юридичні приймали присягу на вірність України і збереження національних інтересів? Ні. І якщо фактично е, юридичні радники і іноземні компанії готували цю угоду, в моєму розумінні, не в національних інтересах України, то можна очікувати, що будуть збережені ці інтереси України в рамках цієї угоди. Друге питання, подивіться, вже ж офіційні особи сказали, що ця угода не має жодного відношення до гарантій безпеки чи перемовин про мир. А подивіться, зверніть увагу коментарі єврокомісара Є С з оборони, який каже, що а Є С не зацікавлений в мирі. Є С зацікавлений, щоб була війна, тому що якщо зупиняється війна, то зразу розгортається російська армада і йде на, створюючи загрозу Заходу, до якої Захід не готовий фактично. Тому фактично угоду можна розподілити на дві частини. Вона має а, декларативний характер, вона продемонструвала недієздатність і фактично неспроможність уряду і Верховної Ради України, яка імплементувала, ратифікувала цю угоду. Нам додатки до цієї угоди не додають. І з підписанням цієї угоди ми фактично в тому числі втрачаємо частину суверенітету, тому що вона суперечить вимогам Конституції. І ще раз кажу, що в рамках інтересів американських платників податків, ну, треба поаплодувати, поставити пам'ятник президенту Трампу за те, що вони дотиснули. Але це е, жодного відношення не має до того, щоб ви для своїх дітей, внуків, правнуків, праправнуків зберегли національне надбання, національні ресурси, родовища, які нам належать. І це в тому числі вбиває мотивацію Національної гвардії і інших бійців Сил безпеки і оборони, які стоять на фронті, тому що ми втрачаємо частину суверенітету, мотивації немає. Тоді за що? І люди розуміють, що зараз ми зупинимося на якійсь лінії, то він за що має загинути в даній покласти? За те, що його діти будуть е, ну, ким? Наймитими на своїй території?
Наймитами, е, віддаючи свої надрокористування, які віддали люди, спасаючи фактично, вибачте мене, будь ласка, свою шкуру і торгуючи за свої гарантії особисті.
Угода має декларативний характер. Американські партнери мають чітку уяву щодо привласнення національних ресурсів мафіозними та офшорними структурами. Тож реальне наповнення і механізми будуть запускатися після перезавантаження п'яти-шести менеджерів. Саме тому в варіанті, який ратифікований, немає гарантій безпеки для України від С Ш А.